Суспільство не відчуває чесного діалогу і не відчуває того, що має бути справедлива мобілізація. Що мається на увазі? Ми знаходимося в спільній біді, в спільному виклику. Ви абсолютно правильно сказали, що росіяни не розбирають по віку, кого вбивати. І протягом століть вбивали людей будь-якого віку, і ми бачили і по Бучі, і по Маріуполю, по іншим містам, що вони ставили на розстріли, в братські могили, в тому числі і підлітків, і дітей. І це означає для нас одне, що це для нас питання екзистенційне, питання нашого виживання. А росіяни, що я знаю точно, ще з своїх якихось перших років роботи на фронті, росіяни будуть йти до кінця. І нам потрібно суспільству чесно сказати на самому вищому рівні, військово-політичному, що поза як ми в цій біді разом, поза як нас хочуть знищити як нашу українську сім'ю, як наше плем'я, якщо хочете, то і всі ці ризики ми маємо розділяти разом. Якщо суспільство почує чесні меседжі, а вони полягають в тому, що, по-перше, війна не 2-3 неділі, війна надовго. Друге, ми будемо разом тягнути цей тягар. І сім'ї, і діти політичних еліт, бізнесових еліт, їхні родичі, друзі будуть точно так само ризикувати, як і діти простих громадян. Чому дитина мами десь з глибокого тернопільського села має перетворюватись на прапор в землі, а хтось може розсікати по Києву там на дорогих машинах, їздити на курорти за кордон і просто збагачуватися і робити бізнес там в час війни. Якщо суспільство побачить, як це, до речі, часто відбувається там в тих же країнах, до яких ми належимо, до західного світу. В Сполучених Штатах я часто спілкуюся по питанням адвокації зброї з конгресменами США, сенаторами. Багато з них служать. Або служать як в своїй країні вже на цих політичних посадах, але до цього служили в армії. Ізраїль, Великобританія. Тобто я вважаю, що людина заслуговує приймати певні рішення по своєму суспільству на найвищому рівні, якщо людина до цього готова була віддати найдорожче – життя і здоров'я заради свого суспільства. Тому коротка теза з громадянської позиції. А якщо ми почнемо хоча б до 30% наших політичних еліт, бізнесових еліт, також за ротаційним принципом відправляти також служити, якщо ці люди будуть також розділяти ці ризики, якщо суспільство це побачить, тому що це популізм, давайте всю Верховну Раду відправимо в окопи, весь Кабмін в окопи, всіх прокурорів, суддів в окопи. Це популізм. Росія тільки б цього і хотіла, залишити нас без легітимної влади. Але за ротаційним принципом частину відправляти чиновників, наприклад, і дивитися по результатам, щоб вони чесно служили, не просто статус учасника бойових дій на 15-й лінії, по-справжньому. Тоді, по-перше, і суспільство побачить цей сигнал, і мобілізація буде відбуватися значно легше. По-друге, ці люди, котрі потім будуть через рік-півтора повертатися в свої кабінети, вони будуть значно швидше приймати рішення по забезпеченню фронту, тому що вони будуть знати, що таке бути під обстрілом.
Дякую. У мене просто мушу відреагувати. У нас дуже багато коментарів якраз пишуть, що людей кидають на фронт без зброї. Тобто, що в такому випадку, як людей мобілізовувати, коли люди, ну, прям кажуть, що, ну, дуже багато історій, навіть про снаряди, та? Коли ми бачимо відео із передка, де люди кажуть, ну, насправді там не так все добре, і Росія нас дуже переважає. Якщо я не помиляюсь, то Сирський писав, що 6 до 1 перевага.
Моя філософія ще з того ж 14-го року дуже проста. В битві Давида проти Голіафа, в моменті, коли Росія нас переважає не в два і не в три рази кількісно, а в 5-7 разів як мінімум, коли вони воюють проти нас нашими ж людьми, насильно мобілізованими з Запорізької, Херсонської, Донецької, Луганської областей і так далі, коли вони беруть найманців зі всього світу, тобто перевага в живій силі, перевага в зброї, яку, до речі, ми воюємо не проти ВПК Росії, ми воюємо проти ВПК об'єднаного Китаю, Північної Кореї, Білорусі, Ірану і багатьох інших проксі країн. От в моменті, коли ресурси абсолютно неспівставні, єдиний вихід – це воювати розумно і технологічно. Це означає, що спершу роботи, потім люди. Це означає, що ми повинні оборонятися, звичайно, інженерні споруди, мінування і так далі, і так далі. Але якщо ми хочемо оборонятися, ми повинні в першу чергу пускати наземні роботи, повітряні роботи, система ситуаційної обізнаності ми повинні застосовувати, тобто розумні методи ведення війни. Це єдиний спосіб. Технології – це український порох. От колись Китай винайшов порох, українці винайшли новий новітній порох 21 століття – це технології. Єдине, що Росія зараз те, що ми винайшли, максимально масштабуємо. Ми повинні працювати на випередження. Я повністю, по-перше, згодна з тим, що сказав Юра Ахіллес. Ми знаходимося в моменті, де хочеться нам цього чи ні, це реальність. Поки одна частина суспільства виграє для нас всіх час, інша частина повинна готуватися.
Так.
Це факт. Хочемо ми цього чи ні, нам треба це прийняти, що проти нас орда в 146, там 140, неважливо, мільйонів, яка перевищує нас в рази.
Всі.
Поки люди своїм ціною життя і здоров'я виграють нам час, ми повинні людей вчити інших. У мене була історія, коли я раптом зрозуміла, це була лекція для львівської сухопутки, сиділи молоді офіцери. Осінь 22-го, якщо я не помиляюсь. І я раптом зрозуміла, що ці хлопці-дівчата по 19-20 років, коли починалась моя війна, їм було по 12-13. Вони були в 5-6 класі. Ми не зупинили цю війну на собі, ми передали її іншому поколінню. Окреме питання, чому так сталося? Чому ми повірили в те, що Росія не ворог і з ними можна домовлятися?
Зараз, по суті, я хочу використати цих там десятки секунд, які є, щоб країна почула, що потрібно робити, конкретні речі. Політичні дискусії в сторону. Необхідно переглядати буде цей закон. Має бути справедлива мобілізація. Я сподіваюся, що парламентарі зроблять цю роботу і все ж таки суспільство отримає сигнал, що, повторюся, всі рівні в цьому ризику. І сім'ї, і друзі політичних, і бізнесових еліт, і прості люди з глибоких регіонів – це раз. Друге, дуже важливо розуміти, що вся країна зараз має єдиний вихід – цей український порох – це технології. Складати дрони, наземні системи, літати на дронах і так далі. Користуючись нагодою, запрошую на сайті, в фейсбуках, телеграмах, де завгодно, Victory Drones, безкоштовно всьому навчаємо. Працювати з технологіями, складати технології. Філософія така: кожен українець може навіть вдома зробити дрон і після тестування на військовому полігоні спалює російський танк. Це працює. Третє. Дуже важливо позбутися залишків ілюзій про те, що з Росією десь колись можна буде домовитись. Якщо ми повторимо цю помилку, яку ми робили вже неодноразово, ми заплатимо ціною не в сотні тисяч життів і здоров'я наших людей, а в мільйони.
Мільйони. Мільйони.
І війна йде або вони, або ми. Скільки би нам не розповідали про те, що має бути контрольований конфлікт, про те, що десь там захистить натівська парасолька їх. Насправді, я тільки повернулася з західних країн, з Міністерства оборони Франції, була в Лондоні, в Чатам-хаусі, в Брюсселі і так далі. Вони починають нарешті дуже повільно усвідомлювати, що ця війна, що українські солдати виграють час також для них. Тому що коли рої російських дронів ударних почнуть бити по натівським містам, а це може статися, це питання тільки часу. І Путін скаже, це не наші дрони, як це було в Криму, це не його солдати. Тоді вони почнуть прокидатися, і ніяка ядерна зброя не допоможе. Українські солдати зараз виграють час для всього західного світу, насправді, для всієї цивілізації демократичних країн. Що нам потрібно зараз всім зробити? Усвідомити, що потрібно готуватися. Готуватися може кожна людина, купивши банально пульт, літаючи вдома на симуляторі і збираючи ті самі FPV-дрони, які дають можливість захищати людей. Я дуже заохочую говорити про конкретні речі. Конкретні громади, конкретні мери міст за наші податки повинні передавати дрони на фронт. Тому що це рятує. Наші податки не повинні йти в бруківки, в озеленення, в стадіони, в ще якусь дурню. Наші податки повинні йти тільки на одне, на те, що захищає. Це абсолютно реалістично. Давайте говорити про конкретні інструменти для людей. І давайте, будь ласка, я вас дуже прошу не втрачати час і готуватися. Бо кожна хвилина, яку ми навіть тут розмовляємо, купляється нам всім цей спокій ціною життя людей.
Дякую дуже.